Привіт! Мене звати Марина Андрощук і я юрист Офісу земельного права. Сьогодні ми поговоримо про одержання прав на землю під незареєстрованими будинками. Відомо, що земельні ділянки державної чи комунальної власності продаються або передаються в користування, тобто оренду, суперфіцій чи емфітевзис окремими лотами на конкурентних засадах. Простіше кажучи, на земельних торгах. Вказане положення закріплено також частиною першої статті сто тридцять четвертої Земельного кодексу України. Винятки з такого правила встановлені наступною частиною названої статті. А отже, не підлягають продажу або передачі в користування не на земельних торгах земельні ділянки державної або ж комунальної власності у разі розташування на таких земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, тобто будівель або споруд, котрі, відповідно, перебувають у власності фізичних або ж юридичних осіб. Проте зверніть увагу, самої наявності об'єкту нерухомого майна недостатньо. Потрібно, щоб він обов'язково перебував у власності відповідної особи. Тобто, право власності на такий об'єкт має бути зареєстровано у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Отже, оформити, оформити земельну ділянку під будинком можна тільки після реєстрації права власності на такий будинок. Втім, все одно є такі нюанси, як, наприклад, коли особа купує незавершений будівництвом об'єкт, а не готовий будинок. Відповідно частини третьої триста тридцять першої статті Цивільного кодексу України, до завершення будівництва, тобто створення майна, особа вважається власником матеріалів, обладнання тощо, котрі були використані в процесі такого будівництва. Тобто юридично будинку не існує. Але цією ж статтею закріплено наступне положення, що забудовник може укласти договір щодо об'єкта незавершеного будівництва після проведення державної реєстрації права власності або спеціального майнового права на нього, відповідно до закону. І можливість такої державної реєстрації на сьогодні прямо передбачена законом. А саме реєстрації як спеціального майнового права на об'єкт незавершеного будівництва. Це закріплено також у законі України, України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Відповідно, після такої реєстрації об'єкт незавершеного будівництва набуває певних юридичних ознак нерухомого майна. Так, відповідно до частини п'ятнадцятої статті сто двадцятої Земельного кодексу України, у разі набуття права власності на об'єкт незавершеного будівництва, перехід прав на земельну ділянку, на якій розміщений такий об'єкт, здійснюється за правилами, котрі встановлені цією статтею, за умови державної реєстрації права власності на такий об'єкт незавершеного будівництва, а також у порядку, визначеного законом. Після реєстрації у власника об'єкта незавершеного будівництва з'являється можливість одержання земельної ділянки без застосування конкурентної процедури.
При цьому така можливість залежить виключно від того, чи можна вважати об'єкт незавершеного будівництва нерухомим майном і, відповідно, застосовувати положення згаданої раніше частини другої статті сто тридцять четвертої Земельного кодексу України. Відповідь на це запитання ми можемо знайти у судовій практиці. Так, у постанові Великої Палати Верховного Суду від сьомого липня дві тисячі двадцятого року зазначено наступне. Виходячи з аналізу чинного законодавства, вбачається, що об'єкт будівництва, тобто об'єкт незавершеного будівництва, є нерухомою річчю особливого роду. Фізичне її створення розпочато, однак не завершено. Щодо такої речі можливе встановлення будь-яких суб'єктивних майнових, а також зобов'язальних прав у випадках та в порядку, що визначений актами цивільного законодавства. Відповідно, це означає, що земельну ділянку власнику такого об'єкта можна надавати без проведення земельних торгів. Проте не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам, захистить вас від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Тож обов'язково звертайтесь до Офісу земельного права. Ми завжди раді вам допомогти, а також підписуйтесь на нас у соціальних мережах. Бережіть себе!